Всім добре утро. У нас неділя, зараз шість з копійками утра. Дивіться, хто главний торгаш. Шнеків сьогодні у нас немає в продажі, к сожалению. Уже трошки даже розпродались. Ну, по крайней мере, я. Я Сашку преподаю жизненні уроки, як треба торгувати на барахолки, зарабатувати бабки з нічого. А він стоїть і завидує мені. От бачите, мовчить. Ти скажеш щось привіт? Ні, він теж сонний, ми встали дуже рано. Но бабки десь треба брати. Хтось там написав в коментарях, мене це аж зацепило. Каже, це спеціально їздить тільки знімати для контенту. Звісно, мені ж за хату не треба платити, в мене ж все безплатно. Чого? Це я так чисто. У мене бізнес, а це я так. Знаєте, розвлечення просто собі находжу. Поспав три часа, дай думаю, поїду і чисто контент поснімаю на барахолки. Мені ж делать нічого, сумки по двадцять кілограм потягаю. Ну, а що, а чим ще заняття в п'ять часов утра мені, я ж теж не знаю. От, заняття знайшов.
В церкву сходи.
Це, о, ну, сьогодні барахолка, завтра підемо, значить, кудись. О, хитрий волиняка теж зараз буде продавати. Буде повне відео, я не знаю, постараюсь вам завтра його склепати. Подержіть лайком, підписуйтесь, хто любить там бабки, барахолка, тема бабок. Будуть бабки. У нас тепер буде нова система вичислення, ну про це все побачите в следующих відео.